Енергетика – це вже давно не про бензин чи комуналку. Енергетика – це фундамент усього, що буде працювати в наступні 10 років. І той, хто матиме доступ до дешевої, стабільної і масової енергії, той і диктуватиме темп в штучному інтелекті, в промисловості, в оборонці і навіть в TikTok-алгоритмах. У 20-х роках енергетика раптом із чогось другорядного знову стала полем бою. Усі нові технології від ChatGPT і до Tesla мають одну спільну залежність, і це залежність від електрики. І електрики потрібно буде багато і постійно. Рекорди витрачених мегаватт-годин б'ються так само швидко, як колись інтернет бив рекорди споживання трафіку. І вже за кілька років ми можемо зіткнутися з ситуацією, коли країна, яка має просто більше енергії, матиме і більше можливостей для технологічного лідерства. І вже зараз всі розмови і весь фокус уваги тримається не на переході на зелену енергетику, не на турботі про екологію, а на технологічному лідерстві та оптимізації інфраструктури для нього. Що ж ми тут маємо на сьогодні? Міжнародне енергетичне агентство прогнозує найвищі темпи зростання попиту на електроенергію. Це в середньому 4% на рік. І такі темпи зростання будуть щонайменше до 2027 року. А це, на секундочку, зростання на 3,5 тисячі тераватт годин, що більше, ніж споживання енергії всією Японією. Для розуміння масштабу і динаміки, в 2024 році весь світ спожив 30,5 тераватт годин. Більше половини всього приросту споживання в 2024 році припало саме на Китай. Там попит зріс на 7%. І до 2027 року середньорічне зростання буде триматися в Китаї на рівні 6-7%. І тут ми питаємо себе, хто ж це у нас такий голодний споживач електроенергії? Навряд чи настільки охочими до неї стали домогосподарства. Давайте подивимося в окремі ніші. В Китаї центри обробки даних в 2024 році спожили більше 100 тераватт годин, а до 2027 року цей показник подвоїться. В США дата-центри спожили 178 тераватт годин, і це 4% від загального споживання електроенергії в країні. І це при тому, що у них дуже розвинена промисловість і споживання домогосподарств. А до 30-го року очікується зростання до 600 тераватт годин, а це вже 12% усієї споживаної енергії. Єдиний моментик, щоби так збільшилося споживання, доведеться побудувати до біса дороговартісного обладнання. Ми тут говоримо про 500 мільярдів інвестицій, в першу чергу в будівництво нових дата-центрів. А щоб було з чого цю енергію споживати, треба ще побудувати генерацію.
Треба побудувати мережеву інфраструктуру, треба побудувати багато систем охолодження. І головне, треба десь взяти паливо. За даними Міністерства енергетики США, 38% загального виробництва енергії припадало на природній газ, 27% на нафту, 10% на вугілля і решта 25% – це рідкі утилізаційні рідини, біопаливо, вітрова і сонячна енергія. І отут питання: а навіщо? Навіщо нам потрібно буде більше видобувати, більше будувати, більше електроенергії виробляти? Щоб що? Якщо відповідь дуже спрощувати, для того, щоб у нас з вами була технологічна революція для штучного інтелекту. Якщо попереднє десятиліття було про хмарні технології, то нове – це однозначно штучний інтелект. Всі ці мімімішні нейромережі, які роблять прикольні фоточки, генерують смішні відяшки і так далі, потребують все більше енергії в геометричній прогресії. Центри обробки даних перетворюються зі звичайної айтішної інфраструктури в ключового гравця енергетичного ринку, а IT-компанії перетворюються у споживачів енергії на рівні малих країн. GPT-моделі, генеративні мережі, інфраструктура таких компаній, як Nvidia, Amazon, Google і так далі, вони всі живляться енергією, і чим складніші запити, тим вища потреба. Для прикладу, простий запит в чат GPT вимагає в 10-25 разів більше енергії, ніж простий пошук у Google. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета 5 мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили 3 мільйони 272 тисячі, тож, думаю, і 5 дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди 500 тисяч власних коштів, і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше 120 призів, якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Kimberli. Тут і перша конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно.
Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від 10 тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від 10, 20 і 250 тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. З бумом на споживання продуктів штучного інтелекту центри обробки даних фактично стають настільки великими, що їх розробники вже бідкаються, що знайти достатньої потужності для їх роботи і достатньо відповідної землі для їх розміщення стає дедалі складніше. Є, наприклад, така маловідома компанія для нас Lancium, але вони забезпечують землю і електроенергію для центрів обробки даних. Lancium каже, що технологічні компанії фактично вже беруть участь в серйозних перегонах. Для них це гонка за глобальне домінування в сфері штучного інтелекту, а для нас це очевидна історія, що відновлюваних джерел енергії буде недостатньо. І вони вже досягли такого масштабу, що почали використовувати існуючу комунальну інфраструктуру. А асортимент доступної землі, таких промислових зон, щоб відповідати сценарію використання дата-центрів, її стає дедалі менше. І як ви розумієте, таким споживачам електроенергії потрібно багато, дешево і безперебійно. А ці пункти забезпечити разом доволі складно. Щоб ви розуміли, якого це масштабу зсув на практиці, в Америці вже є компанії типу Constellation, які на 20 років вперед викуповують генерацію цілого реактору блоку атомної станції. І вся ця потужність піде одному замовнику Microsoft. Або, наприклад, Amazon Web Services споживали так багато, що минулого року підписали контракт на 960 МВт потужності. Майже гігават потужності вони бронюють під себе на атомній станції в Пенсильванії. Google минулого року взагалі вперше в історії почали підписувати контракти на малі модульні реактори. Тобто вони бачать дефіцит потужності в своїх регіонах і фактично створюють свою генерацію. А буквально місяць тому Meta, це у нас Facebook, Instagram і так далі, забронювали собі більше 1,1 гігавата, просто щоб забезпечити свій AI дата-центр. Цей сніжний ком вже так нагрібається, що вже створюють AI-системи для будівництва атомних реакторів, які будуть забезпечувати AI-системи електроенергією. І якщо підпишетесь на такі новини, то у вас там кожен день буде щось прилітати Тут гігават, тут 4 гігавати, тут газова генерація, тут реактори, тут таке, тут сяке. І ми вже бачимо наступний крок цієї гонки озброєння. Тепер IT-компанії створюють власну генерацію, щоб під'єднуватися не через загальні мережі. І, відповідно, розвивають ще й технології, оптимізують процеси і так далі. А якщо раніше дата-центри були не дуже помітними там технічними такими коробками, блекбоксами, то тепер вони фактично перетворюються на геополітичні вузли. Big Tech більше не чекає, коли хтось їм побудує енергетичну інфраструктуру, вони її будують самі. Підписки з атомними станціями на десятки років стають нормою. Власні енергокомпанії, гігаватні проекти – все це заради одного. Заради лідерства в питанні, хто буде контролювати швидкість розвитку штучного інтелекту. Ну і нам з вами буде доволі складно оцінити, наскільки ця проблема надумана, не надумана, це актуальна бульбашка чи це вже системна проблема назавжди. Ілон Маск, наприклад, пророчить, що вже в 26-му році ми стикнемося з фізичними обмеженнями. Цих обмежень на сьогодні три. В першу чергу це чіпи, на яких працює сам штучний інтелект. Друга проблема – це трансформатори, бо доставляється електроенергія по високовольтним лініям електропередач, а власне обладнання, на якому живе штучний інтелект, воно звикло до дефолтних 110 чи 230 вольт. Але якщо з дефіцитом чіпів ми наче навчилися вирішувати проблему, трансформаторне обладнання наче активно виробляється, також масштабована історія, а от фундаментальний дефіцит виробництва електроенергії нікуди не дівається. Більш того, через багаторічну практику такого впровадження зеленої енергетики розвиті демократичні економіки фактично мають погані шанси у боротьбі з технологічним лідерством Китаю, де все ще палять доволі багато вугілля. І зараз фактично красиві і дуже екосвідомі світові гіганти, типу Гуглу, вливають мільярди доларів в ядерну енергетику, щоби хоч якось триматись в цій конкуренції. Що потрібно інвестору, щоби заробити в наші бурхливі часи? Потрібен клас активів, з яким не дуже страшно, наприклад, нерухомість. Потрібен дисбаланс попиту та пропозиції в регіоні. Такий ми знайшли, наприклад, в Микуличині. Потрібен девелопер, який ще не занадто крутий і дає чесну ціну, але вже не новачок і не робить катастрофічних помилок. І такий у нас для вас також є – MBA Development. Ми познайомилися на старті їх кар'єри в ніші дохідної нерухомості. Тоді це були три молодих амбітних парубки, які розвивають занедбаний і не дуже відомий на інвестиційному глобусі України Микуличин. Сьогодні системний оператор, 4 збудованих комплекси, Один повністю запущений, один зараз на етапі запуску. Хлопці робили помилки та виправляли їх, затримували будівництво, але виплачували компенсації. В моєму розумінні ідеальний баланс ризику та шансів. І що може бути важливо для вас, якщо шукаєте щось в Карпатах, з ними вже утворена велика дискусійна спільнота, а наші глядачі вже довірили їм мільйони доларів. Тобто ви можете доєднатися, розібратися, почути пораду більш досвідчених інвесторів, запросити експертів, яким довіряєте, проінвестувати час, перш ніж проінвестуєте кошти. Ми вже тричі вкладалися в їх об'єкти і плануємо продовжити цей тренд. А ще дуже скоро хлопці обіцяли запустити найамбітніший, наймасштабніший проєкт в їх історії. Тож точно варто слідкувати. Посиланнячко залишу вам в описі. Трамп каже дуже багато дивних речей, але коли він сказав у травні, що штучний інтелект потребує вдвічі більше електроенергії, ніж є сьогодні в США, то в деталі і цифри можна вірити чи не вірити, але вектор, мені здається, дуже чітким. І тепер всі вже на перегонки вивчають, а де взяти цю енергетику, кого би відключити. Давайте, наприклад, відключимо майнерів. Китай почав цей тренд ще кілька років тому. Давайте будувати дата-центри прямо на атомних електростанціях. Deloitte намагався порахувати, як взагалі зросте попит на електроенергію в дата-центрах. І вони впевнені, що він зросте в п'ятеро до 35-го року. І коли проблема настільки масштабна, то фактично у нас виникає кілька серйозних передумов для цього розвитку. По-перше, нам потрібна висока, надійна базова потужність, щоб працювало цілий день і не залежало від погодних умов, від вітерця, від сонечка, ще від чогось. Друге, ми все ще дуже екосвідомі. Ми хочемо, щоб викиди були низьковуглецевими. Ми хочемо, щоб вихідна потужність була масштабованою. Ми хочемо високої щільності цієї енергії. Ми хочемо, щоб це займало мінімум землі. Ну і цим критеріям так вже сталося, що сьогодні найбільше відповідає саме атомна енергетика, яку Європа так сильно хотіла залишити в минулому. І тут на нас сипеться вже тонна аналітичних доповідей. JP Morgan каже, що через 5 років 40% дата-центрів будуть змушені будувати власну атомну генерацію. Goldman Sachs випускає велику аналітичну роботу, рахують 85-90 гігават ядерних потужностей протягом 5 років треба якось знайти. І це ми говоримо тільки про дата-центр. І це неможливо зробити, ну просто технологічно нереально. А значить, все-таки треба буде підсилювати це газом і відновлюваною енергією. Схоже, що новим золотом стає не нафта, навіть не чіпи, про які ми за останні 5 років так багато чули. Тепер головне золото – це електроенергія, а головна причина її дефіциту – штучний інтелект. Коли Маск каже про нестачу енергії, це пряма загроза швидкості інновацій. Коли Google обирає ядерну енергетику, це сигнал, що відновлювальні джерела більше не тягнуть темпи розвитку дата-центрів. Коли Трамп підписує укази, це означає, що ШІ стає стратегічним фактором національної безпеки. Аналітики бомбардують нас різними цифрами, але всі погоджуються в одному: без збільшення масштабів генерації цю зростаючу потребу в електроенергії не вивести. Ми таки входимо в цифрову епоху, де енергія стає цим новим золотом. А доступ до стабільної генерації вже вирішує, хто залишиться серед лідерів, а хто вилетить. Так сталося, що головний виробник електроенергії у нас зараз Китай. Головний суперник США ідеологічно, економічно, торгово – Китай. Головний ризик для нас з вами у нашому супротиві російській навалі – Китай. Тож питаннячок тут виникає багато, не тільки як заробити на збільшенні потреби в електроенергії простому інвестору, а ще й трошки про світовий порядок, як він буде зараз змінюватися і хто вийде з цього американсько-китайського супротиву переможцем. А у мене до вас більш прозаїчне питання. Чи корисні вам такі ролики, де немає конкретної інвестиційної поради, де ми заставляємо вас задуматися, що коїться у світі, і подивитися на це очима інвестора, пошукати вигоду, бенефіціарів, змінення існуючих порядків у спробі передбачити майбутнє, зробити ставочку і щось заробити? Напишіть в коментарях, чи корисно воно вам. Більше деталей, даних, аналітики і так далі буде, звісно, у нас в телеграм-каналі. Ви ж не забудете вкласти час, перш ніж будете вкладати кошти. Чао-чао.